Ця страва на вашому столі точно не залишиться без уваги, а ще це смачно, просто, доступно, нежирно і дієтично. Кількість інгредієнтів залежить від бажаного кінцевого об'єму страви, тому орієнтуйтесь самостійно. Курячі стегна відварюю, зливши перший бульйон. Промиваю м'яско, вимиваю каструлю і вже додаю сіль, лавровий лист і перець горошок і варю до готовності. М'ясо відділяю від шкіри та кісток, а бульйон проціджую через сито. Охолодженим бульйоном замочую желатин і залишаю його набухати. А поки що на невеликі шматочки нарізаю м'ясо. Желатин розтоплюю у мікрохвильовці і додаю в бульйон. Заливне починаю збирати з того, що вливаю у ємність пів поварьошки бульйону. І першим шаром я викладаю відварені перепелині яйця, відварену і нарізану на кільця моркву, трохи оливок, зелений горошок консервований та зернятки гранату. Також додала трохи зелені і прибрала до холодильнику застигати. Після застигання вливаю поварьошку бульйону і викладаю шар м'яса. На бортики викладаю кружальця моркви і половинки перепелиних яєць. Прибираю у холодильник і даю застигнути, а потім знову вливаю поварьошку бульйону. Зверху знову викладаю шар моркви, горошку, яєць та оливок. Ще додаю трохи зелені, засипаю м'ясом і ставлю застигати. Після застигання цього шару страву заливаю бульйоном так, щоб він повністю її покрив. Прибираю на стабілізацію у холодильник не менше ніж на 3 години і потім можна подавати. Для того, щоб заливне добре відійшло від форми, буквально на півхвилини занурюю форму в гарячу воду. І ви тільки погляньте на цю красу, від неї реально не можна відвести очей. А ще це легка дієтична страва з низькою калорійністю.